Привіт! А ви будуєте пастки в Rust? От я сьогодні вирішив показати вам популярні пастки два на два. І сьогодні ми розберемо прості пастки, які не потребують двойних потолків чи підлог, або ще якихось тяжких навичок у будівництві. Найулюбленіше буде в самому кінці. Тож, або тайм-код, або відео до кінця. Отже, починаємо. Перша база. Для неї нам необхідно буде диван, який є платним елементом ігри, і його можна придбати в крамниці під назвою Pattern Sofa на момент створення відео за сімдесят три гривні. Цей елемент є забагованим давним-давно, і незрозуміло, чому розробники досі не пофіксили баги, пов'язані з диваном. Коли ви чуєте, як хтось заскочив на металеву підлогу, сідаєте і через двері встановлюєте вхідні двері. А ще ви можете стріляти. І якщо диван поставити правильно, то урон проходить. А от по вас, наоборот, не проходить, хоч частину вашої ноги і видно. База – любий квадрат два на два. Розміщуємо диван як на відео. І все, готуємось до розміщення луту зацікавлених по своїх ящиках. Єдине, що можу додати, то дану пастку необхідно ставити в людних місцях, як і будь-яку, грубо кажучи. Ну і вхідний пройом бажано робити металевим, так він менше привертає уваги. Йдемо далі.
База номер два. Guntrap плюс автоматичні двері. Основа, як ви розумієте, така сама два на два. Коли жертва заскакує в будинок, через правильне розміщення предметів він не має шансу не потрапити на нажимну панель, яка відкриває двері, де сховані guntrap и. Звісно ж, після яких жертва чемно лягає віддихнути, а ви забираєте лут. Проте майте на увазі, що коли вибігаєте за лутом, необхідно пам'ятати, що на вас може чатувати тіммейт жертви. Тому для безпеки при виході краще або мати зброю, або також ставити стіну чи двері. Перейдемо до будівництва. Основа така сама, як і попередня. На задньому фоні ящики для приманки. Розміщуємо локер і печі так, як на відео, щоб у жертви не було шансів. Після перевіряємо встановлення великого спальника. Якщо ок, встановлюємо нажимну панель. Двері розлочуємо і під'єднуємо дверний контролер. На нажимну панель розміщуємо спальник саме так, щоб з вулиці не було видно нажимної панелі. Перевіряємо на справність. І все б нічого, але жертва може залізти через пічки, що не в наших інтересах. Тому на печах встановлюємо ліхтарі, ніби для атмосфери, а насправді... Ну ви знаєте для чого.
Лишається розмістити guntrap и і зарядити їх, після чого чекаємо на зацікавлених особистостей. Готово! Ну і моя улюблена під назвою Мінне поле. Як ви зрозуміли з назви, тут необхідно міни. Тому треба другий верстат. Але ця база максимально ефективна. Будується два на два, в якій два фундамента низьких будуть оточені високими фундаментами. Це важливо. Між низькими фундаментами встановлюємо півстінку, на якій розміщуємо дві міни, після чого накриваємо це підлогою і апаємо в камінь. Але півстінка знизу повинна лишатися в соломі. І от, коли все готово, забираємо двері. Самі ж чекаємо за боковими дверима. У нас для приманки розміщена лише шафа, проте можна встановити ще й ящики для приманки. Майте на увазі, все, що буде на фундаментах, воно пропаде. Коли хтось проходить в місцях розміщення мін, вони взривають жертву і солом'яну півстінку. Я ж на всякий там розмістив ще guntrap и, якщо у жертви буде teammate, який забажає забрати лут. Та й усе. З вами був україномовний YouTube проект Start Game Area, тож залишайтеся і ви з нами в якості глядачів. Цьомки-бомки!